Вино, мед, автентична гастропродукція Закарпаття, вироби ручної роботи та іграшки. У самому центрі Хуста на Майдані Незалежності протягом 3 днів тривав благодійний ярмарок «Вулик Фест».
2 роки вже, або навіть 3 з ковідом вже ми не проводили, 2 роки війни, можна сказати, і один рік ковіда ми не проводили такі заходи. Але звернулися медарі, звернулися винороби, і ми благодійний ярмарок без будь-якої такої надзвичайно великої концертної програми, тільки благодійний ярмарок, вирішили збирати кошти для військових, на адаптивний одяг для поранених військових.
Ініціювали проведення ярмарку благодійна організація «Лайф». Вони спільно з Хустською міською радою та спілкою пасічників «Нарцис» виступили організаторами заходу. Головна мета – зібрати 450 тисяч гривень для відшиття тисячі спеціальних костюмів важкопораненим захисникам.
Ідея ця в нас не виникла спонтанно. Одного разу нам просто з військового госпіталю подзвонили і попросили нас, що в нас така критична кризова ситуація, чи могли б ви допомогти нам якимось одягом для важкопоранених, бо вони лежать бідненькі голі. І тоді ми вже почали думати, що купляти футболки, білизну – це дуже накладно і це тільки одноразовий одяг, бо його розривають і викидають. І тоді ми придумали вже, що треба щось таке, щоб могло, по крайній мірі, хоч кілька разів скористуватися ним. Наші дизайнери, хлопці, придумали от такі от костюмчики, це все на липучках. Для тих, хто доглядає за військовими, це дуже зручно, бо липучки розтягнув, на голову надів, заліпив і ти вже одягнутий. І так само і роздягнути. Це дуже легко і дуже зручно.
До благодійної ініціативи долучилися близько 60 виробників крафтової продукції, серед яких і представники з інших областей. Вони щорічно брали участь у винно-медових івентах Хуста, тож цей раз не став винятком.
Ми не перший раз в Хусті, ми тут уже багато років підряд. От, представляємо продукцію своєї власної пасіки. От, маємо всю бджолину продукцію, яка існує, і мед, і горіхи в меді, і маточне молочко, перга, прополіс, все в нас є.
Ми переробляємо ті пляшки, котрі повторно не використовуються і зазвичай опиняються на схилах Карпат, в річках. А так, коли вони попадають нам в руки, ми з них робимо корисні речі. Тобто тарілочки, вази для квітів, різний декор, світильники, прикраси, писанки і так далі і тому подібне.
Вся медова продукція і наші домашні вина. Ми дуже Хуст любимо, дуже хороше місце ваше.
Окрім крафтової продукції, відвідувачі ярмарку могли придбати книги, прикраси, свічки. Також у програмі заходу були майстер-класи з виготовлення іграшок, сувенірів, аквагриму.
Розмальовуємо обличчя, Руки, частини тіла. Переважно просять діточки патріотичні малюночки. Дехто навіть обличчя розмалював. Тигриці у нас були і лисички розмалювали обличчя.
Наразі проводити такі благодійні заходи надважливо задля підтримки ЗСУ та водночас відпочинку тамтешнього населення, адже кожен потребує бодай незначного перезавантаження. Наймолодших на заході розважав великий ведмедик, який разом з малечею активно відпочивав у центрі Хуста. Загалом протягом 3 днів ярмарку «Вулик Фест» вдалося зібрати 173 тисячі 309 гривень.
Тепер у нас в країні дуже важка ситуація, війна. І я рахую, що треба відволікатися якимось чином, забувати.
І підтримувати ЗСУ.
І підтримувати ЗСУ.
Я думаю, зараз потрібно трошки людям відволіктись від цього всього. Того, що це не тиждень робиться, не два, а один день зовсім навіть і непогано.
Дуже гарно, мені дуже подобається.
Мені це теж сподобалося.